Такі супертамусі персонажі, як мене можуть все перепаскудити. Привіт, я Петун'я, Технолог смаків на заводі Жувальний Гумок. Ууу! Дай спробую! Є. Ого! А ви де працюєте? У ми старомодні ризикові хлопаки! Час реалізувати наступний етап мого плану. Усе буде моє! Бувається щось дуже дивне. І з цим треба щось робити. Що нам робити, що нам робити! Треба битися! Може ми не найкращі бійці! Ти на його а ти за дротка! А я просто сизунутий касюр. Оу. Вибачте! Та якщо ми триматимемося разом, все буде, буде добре. Пора і спекатись раз і на завжди! Сподіваюся, це надміцне скло витримає. Це скло не надміцне! Ми нічого не боїмося! Начувайся! чувайся! з звора! Я прошу подивитися у першому ряду, як я підриваю земля! Побірся так на мене! Оце Два поросяти і катка. <ріпи> Рятує життя. Луні Тюнс! врятувати планету треба діяти швидко. І лише один з нас може зробити цю роботу. This? О, ні, тільки не качка! Ско у кіно.